Пенсіонерів та переселенців на Кіровоградщині навчатимуть фінансової грамотності. Програма реалізується Міжнародним благодійним фондом «Український жіночий фонд» у рамках проекту «ЮСАЙД. Трансформація фінансового сектору». Дводенні тренінги проходитимуть по всій території області, повідомляють організатори. Навчання включає в себе теорію і практичні заняття, які допоможуть приймати обґрунтовані фінансові рішення у повсякденному житті. Зареєструватись на навчання можна за номерами телефонів, які ви бачите на екрані. До участі запрошують людей, які постраждали в результаті дій на Сході, внутрішньо переміщених осіб та пенсіонерів. Основну частину учасників тренінгу складатимуть жінки.
Ми бачимо у цьому таку більшу ефективність, більшу користь. Чому? Тому що дуже часто у нас саме жінка і розпоряджається домашнім бюджетом, і ще зазвичай жінка може впливати на більшу кількість людей, які поруч з нею. Жінка виховує дітей, якщо це жінка пенсійного віку, вона виховує онуків, і, отримуючи якісь знання, вона їх понесе далі.
Ми допомагаємо людям розібратися з такими питаннями, як кредитування, депозити, як вести сімейний бюджет. Практично і теоретично ми допомагаємо нашим учасникам скласти цей сімейний бюджет, зрозуміти, куди витрачаються їхні кошти і як, можливо, додаткові знайти джерела для фінансування себе, своєї родини.